Так, абсолютний леопард.
Так?
Напишіть, будь ласка, нам, чи схожий вам Ігор Циганик хоч трошки на леопарда?
На леопарда. Він в кожній паузі каже, ні, ну я ж трошки схожий на леопарда. У нас сьогодні буде експерт з стилю леопард, поки ти зав'язуєш фартух.
Та-та-та-та-та.
От, і е, ми от якийсь елемент з гардеробу там знайдемо, тобі пов'яжемо і, щоб, і запитаємо експерта, щоб ти точно сьогодні був леопардом.
А я вважаю себе сьогодні. А я вважаю себе сьогодні чистим леопардом. Ну, подивіться. Ну, то, що він в
Чи
Абсолютно. Чисто.
клітинку.
чистий, тому що ти без, без плям.
Зараз ще поїм хачапурі, взагалі буду легше себе почувати.
Абсолютно.
Саша, що тобі допомогти?
Пузати, будеш пузатим леопардом.
Ти мені розкажи, що я маю робити?
О, слухай, я тебе можу напрягти. О, так, давайте так, все по, все по порядку. Отже, е, готуємо сьогодні лінивий е, хачапурі. Я взагалі люблю страви, в яких є слово ліниві.
Ліниві.
Ліниві вареники, що ще може бути?
Ліниві хоч.
Ліниві, е, я готував ці е, сирники, е, ліниві голубці можна, я не знаю, що це таке,
Голубці. Голубці. Лінивий
Та можна, в принципі, я
правда.
борщ є?
Отже, ось дивіться, це ліниві хачапурі.
думаю, я думаю, все можна ліниве придумати.
Отакий варіант ми маємо, маємо отримати по фіналу.
Клас.
Чи буде він таким? Ми дізнаємось.
Я вірю в тебе, Сашко.
Ми всі віримо в мене, я так само, мам, мама мене вірить. Отже, все дуже просто. Насправді, що вам, вам знадобиться для ваших лінивих е, хачапурі? Це сто п'ятдесят грамів борошна, будь ласка, одне яйце, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, твердий сир, там сулугуні, моцарела, українські сулугуні, українська моцарела. Вони е, дешеві, смачні, не треба ніяких витребенів. Е, вершкове масло, е, сіль, перець за смаком. Це вже ваша фантазія. Що нам треба зробити? Насправді, я думаю, ну воно настільки просто, що тут навіть сильно і витребенюватися не треба. Тому е, Ігор хотів щось робити, будь ласка, роби. Давай так.
Тому я найскладніше дам Ігорю <laughs> зробити, так?
Я, отже, ось тобі е, тьорочка, ось тобі
Давай. Ага.
Давай.
сир. Можеш там розважатися, бавитися.
А, так?
Слухай.
Можеш там бавитися, тримай.
Я за п'ятнадцять хвилин кілограм яблук натер і
Мені...
Ох, мені розповідали.
почистив.
Мені казали, що ви тут з Тимуром яблуконатиральщики.
То вже все, він же...
То можна терти, не треба нічого там вже нічого робити.
Та. На який? На, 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 на.
На, можеш на велику, можеш на велику.
Давайте, щоб не заважало.
Отже, в цій спра- страві настільки все просто, що вам треба буде просто змішати натертий сир і е, борошно, і молоко. Е, я спеціально взяв ваги, тому що, ви знаєте, я люблю, щоб е, у нас все було чітко.
Ну я зараз буду, до речі, перевіряти. Ти так Валю...
А я, а я, до речі, я, до речі, люблю от на око. Ну, зрозуміло, що є там рецепти, які треба там дуже точно дотримуватись всіх пропорцій, але я більше, ну, особливо, коли ти вже не перший раз готуєш якусь е, страву, то я вже так більше на око і за
Та на око.
Та він так, він так ганить
відчуттям.
Ти знаєш?
Валю, що вона там все на око це все робить.
А, вона теж, вона теж, ж, ну,
Та вона нормально робить, а він тут все перевіряє. сто п'ятдесят один. Я зараз подивлюся, а ну насип борошно, скільки там?
Мені...
Не дай Бог там сто п'ятдесят один грам. Ну от просто, не дай Бог.
Сто п'ятдесят.
а ну.
А що це воно не працює?
Ага. Тобто все рівно тобі доведеться на
Бачиш, все одно,
А чого, воно не
око.
а без Валентини навіть...
працює?
Е...
Чекає, може.
Навіть ці...
Господи, оце зараз буде позорище, <laughs> знаєш, ваги, типу, не змогли включити. Так.
Окей, все, без вагів. Все, дробимо на око. Але в мене є чітка програма.
Та й то він витягнув.
Значить, мені колись сказали, що в, в одній...
А чого воно щось затупило? Чого? О, нормально зараз.
Може...
Ні, щось, щось не...
Ні, щось не працює. Все, забули. Значить, в одній е- столовій ложці мені казали, що тридцять грам борошна. тридцять грам, правильно?
Ну, я не знаю, залежно, яку ти набереш.
Правильно, значить, ми...
Я думаю, що тут тридцять чотири.
Отже, та... двадцять п'ять, отже, так як у нас сьогодні...
Я думаю, що тут тридцять чотири.
три чотири, добре, три чотири раз.
О, о, зараз є, Саш, а ні.
Та все, забудь.
Ну, я вже налаштувала, ну добре.
<laughs> два, три, чотири, два, це у нас скільки? шістдесят вісім. три, чотири, три.
А ну, ні.
Це скільки в мене?
Що ж я не чула, що ти говориш? Все, по нулям, по нулям, да, давай.
Все працює? Будь ласка.
А ну.
Оп.
Так.
Почекай, а як так ти зробила? Е, що я можу сказати? Нема Валентини, нема, нема в цій...
Валю!
А, от, грами, нарешті.
Ну.
Нарешті грами. Тара, скидаємо, все.
Так, от поки ти вимірюєш, е...
Дивись, як чітко.
от бачиш,
Ми казали, що в столовій ложці тридцять чотири плюс-мінус.
Будь ласка.
оце ти швидкий.
От, ми зараз тут дві столових ложки, це шістдесят три грами. Отже, довіряйте можна своїм нокам. Отже, двісті п'ятдесят грам борошна.
Так.
Це дуже просто. двісті п'ятдесят.
Ти казав сто п'ятдесят.
Ні, двісті чи скільки?
сто п'ятдесят. Дякую, Ігор. Дякую.
Да, я думаю, що ми були б...
двісті п'ятдесят мілілітрів води, е, молока.
Такі такі. Господи, треба рятувати цю ситуацію.
Не треба нікого рятувати. Дивіться. Так. Далі сюди додаємо е, двісті п'ятдесят мілілітрів молока.
А,
Можна все, так, все точно.
точно?
Можна змішувати.
Так.
Е, сто п'ятдесят плюс двісті п'ятдесят скільки буде?
чотириста.
чотириста. Все правильно. Я можу вам сказати, що від цієї страви потім не відірватися буде.
Ні, ну те, що це має бути смачно, це однозначно.
Далі сюди додаємо сир.
Так.
Сир, ось так.
Так.
Яйце. Все це перемішуємо і будемо смажити. Тому вони і називаються ліниві. Тому що вам не треба там щось окремо заварювати тісто, щось там його десь замішувати, чекати, коли воно підніметься п'ять годин. Я взагалі не про страви, які от ви замішайте з вечора, дайте йому постояти п'ять годин, потім воно підніметься, потім ви зможете його приготувати. Ні. Мені здається, що е, чоловіча е, кулінарія – це коли отак от взяв, замішав, перекалапуцав, склав, і воно потім все смачно.
Перекалапуцяв, та й все.
Давайте, поки я вимішую наше тісто, можу розказати, що.
Давай, я, я тоді...
Я ще про Каденюка хотів сказати, от я дивився матеріал, там мене, знаєш, там нагадало такі теплі вечори, коли батько готував е, ці, м, смажену картоплю.
А ну да.
І от коли Каденюк, що він сам смажив картоплю, ну це, ну, для мене це, от, знаєш, спогади дитинства такі найсмачніші.
Угу. Угу.
Оці, це просто щось неймовірне.
Ой, смажена картопля.
І оце, оце чоловіча страва. Зараз подивимося, що ти можеш там, хачапурі, як ми будемо зараз тут.
Вір мене, вір.
Я, Саш, я в тебе завжди вірю.
Ні, я вірю в тебе, Саш, а це ти в перший раз хіба готуєш? Ти ж щось готував.
Е, пам'ятаєте мій богрич?
Ну.
Фантастичний.
О!
Будь ласка.
Він був фантастичний.
Будь ласка,
А, та ти що?
Бограч був просто фантастичний.
покажіть, покажіть, він навіть
Ну,
Він був фантастичний.
не бреше.
що?
Бограч.
Від кого?
Від е, Саші Попова.
Бачиш, Людмила хоче, щоб ти завжди повністю фразу сказав.
Ну, щоб, знаєш, можна було так вирізати, а то він фантастичний, хто фантастичний, хто за Бограч, а хто зробив, може Валя.
Вирізати? Чого фантастика?
А так чітко вже, знаєш, не відріжеш, що Саша зробив. Добре, ти, ти вже можеш викладати, чи ти ще вимішуєш?
Я буду, ну ти давай, то...
Вимішуй, добре, давайте розкажемо таку цікаву історію. От як за кордоном, мені цікаво, у нас би спрацювала така історія? Напевно, ні. Ну, мені так здається, ну, я можу помилятися.
Ану.
Е, отже, німецького фермера оштрафували на вісімдесят тисяч євро через те, ну, через вітер, по факту. Е, який анонс, так, оштрафували на вісімдесят тисяч євро е, через вітер.
Ого.
Розкриваю всі деталі. Чоловік вирішив оприскати хімікатами картоплю на, на своєму полі. Ну і спочатку ніби все було норм, але е, попри це пестициди вітром віднесло на землю сусіда, де росла рукола. Ну і в результаті у ґрунті виявили хімічних речовин у десять разів більше допустимої норми. Ну і, звичайно, що продавати таку руколу вже е, ну, не можна було, і просто весь урожай був викинутий. Ну і тепер усі витрати постраждалому фермеру буде компенсувати сусід, який оприскав хімікатами свою картоплю. Е, от, ну і е, суд постановив, як я вже сказала, що це е, коштуватиме вісімдесят тисяч євро.
Я тобі хочу сказати, його оштрафували не просто за вітер, а за вітер в голові. Ну, хто би додумався, коли в тебе, ну, ти розумієш, що ну, на, на, навіть в нас на селі це розуміють, що не можна оприскувати там, ну, де, де сусід близько, не можна це все робити, тому що він може виставити претензії.
Угу.
Звичайно, що у нас до суду ніхто не піде, але по голові можна стріляти добряче за таку історію.
Ну от. Угу.
Так що він отримав просто за те, що в нього вітер в голові оці вісімдесят тисяч євро.
Ну так робиш так. Вітер є?
Я ж
Немає все.
оприскую, не оприскую.
Так, розкажу.
Отже, наше, наше е, ліниве хачапурі е, готове, в принципі, практично, треба ще трошки посмажити. Тому тісто замішали, він, воно має постояти просто тому, що я розігріваю
Можна їсти.
Саша, я був в Грузії, я їв хачапурі, воно не зовсім схоже на те, що ти зараз показуєш, чесно
пательню. Це, повір,
Ні, ну це
кажучи.
повір, повір, ти будеш його їсти і будеш робити так, муа-муа-муа, пальчики облизувати.
ліниве. Це ліниве.
Ну давай, давай.
А, зараз ми дочекаємось, коли розігріється наша пательня. Важливий нюанс, вам е, точно знадобиться для смаження кришка, тому що обов'язково це хачапурі треба смажити під кришку, тому ми все там і гріємо.
А чо? Ну, а чого б якраз під
А там ні, ні соди,
Воно пеклося.
кришкою?
нічого не треба було, так? Не треба
А, тобто, щоб, щоб, щоб,
Ні,
було давати? Ні?
щоб, щоб
ні, ніякий сод.
Ні соди, нічого.
воно там ніби як, як тушилося, так?
Мені, мені подобається, що Людмила питає туди.
Туди, типа, точно, Саша правильно все підготував. Там е, сидять наші феї, які е, так само спостерігають за тим, що я готую. Точно не треба? Ти ще Валентині напиши. Так можна обідати, е, образити е, художника.
Ну, я не знаю, чи я буду ображати художника, я впевнений, що ми сьогодні все покуштуємо, і ми тебе будемо тут тільки хвалити, але зараз буде в нас невеличка пауза, після нього я розкажу три хороші історії, так само розпочнемо ми першу з такої кулінарної, з кулінарного моменту.
Так, друзі, ще раз доброго ранку. Ну що ж, е, хачапурі готується. Перший хачапурі готовий. Ось він вже в нас тут. Другий хачапурі, ось, будь ласка, він вже на пательні. Е, Рівномірно я його тут е, розподілив. Накриваю кришкою. І реально, дві хвилини, дві, там, дві п'ятнадцять, можете навіть таймер запускати. Е, Це з'їдеться.
Я кажу, я кажу на паузі: Саш, так гарно пахне. Він: Люся, це сир. Ну, на- насправді дійсно вже є класний аромат. Я впевнена, що має бути смачно. Це ми потім скуштуємо. Друзі, ну а пишуть, що ти не схожий на...
Що пишуть, що я не схожий на леопарда. Не схожий. Пишіть, на кого я схожий тоді в цьому костюмі.
На яку тваринку ти хочеш?
Та на, ну, мені все рівно, на кого, на персонажа, тваринку, на когось.
Ти на ти, ти на слухай, ти на квадратного леопарда.
Не, ну пишуть, що поки що не схожий, ну може комусь я все-таки здався. Хоча би трохи.
Ти на, ти на модифікованого леопарда.
А настроєм схожий?
Настроєм абсолютно!
Е, Ти прямо вух леопард такий. Розсмішив. Так. Бачу, я так, знаєш, ти засіла, а я як е, газдиня ніби сказати, що тут Саша приготував, от є, зараз е, почастуємося, потім перейдемо до, до розмови. Я одразу так по, по інформприводу, знаєш, так чітко.
Молодець. Ну, ну правильно, да.
Е, давай так, ми, ми, <laughs> ми ще будемо питати тебе про вистави, нам є про що поговорити і про Німеччину, але перед цим е, я просто е, зазвичай відповідальний за це, і я часто забуваю.
Наливайте, люди, бо їдять, да?
У нас є традиція, е, ми щодня е, згадуємо якесь слово, е, яке вже не...
Так. А.
Ти, ти знаєш цю історію.
Угу.
Ви мені цю кляцьку, мляцьку, щось ви мені казали.
Ми коли... Ми, так, ми з тобою все грали. Слово, яке вийшло з обіходу, яке не так часто ми використовуємо, але хочемо відновити в своєму звичайному житті.
Сьогодні теж щось схоже на кляцьку-мляцьку теж.
Угу.
Але воно досить, мені здається, просте. Сьогодні слово фіглі.
Фіглі?
Фіглі.
Ага.
Ну, це фіглі-міглі, не туди, не сюди. Ну, так в мене бабуся казала, фіглі-міглі.
Ну, та всіх так казала бабуся, але треба конкретно якусь цю. І ми вирішили, що це щось таке викаблучування, витребенькування, щось таке, щось
Ну,
От.
може бути схоже?
ну, виділуєшся.
Да, так,
Типу,
Та, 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 та,
так, так,
ну, так, так,
та,
так, так,
так.
Є,
виділуєшся, та.
так, так.
є варіанти, я думаю, що фіглі – це трюк або якась страва.
Е, так.
Фігль, до речі, хороша була б страва з фініків, не знаю.
Будеш готувати.
Фі, фі, фіглі.
Фіглі.
До речі, наша одна глядачка, зараз подивлю, тут є, є, є це зараз повідомлення чи ні, вона написала, що вона вирішила приготувати одного разу. О, якось я готувала салат, принесла на роботу, колега каже, смачно, як зветься? Я кажу, та таке, фіглі-міглі. Вона так і записала, салат фіглі-міглі. <laughs> Приміром.
Отже, окей, ну варіанти ми наші почули, від тебе дякуємо. Давайте побачимо, так би мовити, правильний варіант, хоча, мені здається, ми його вгадали. Фіглі, витівки, штуки, жарти.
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 Фіглі.
Ну, ми були приблизно.
Ось.
Близькі, ми
Плюс-мінус.
Да,
близькі.
Бли, Близькі, близькі.
да, Вісім, вісім з десяти.